І всім привіт, з вами знову я, Red Dragon. Сьогодні ми знімаємо BeamNG Drive. Знову погоні. До речі, я вас всіх би попросив підписатися на мій YouTube канал і на мій телеграм канал. Там я буду там постити інформацію по відео, можна вибирати тему відео, якщо взагалі в мене ідей нема. До речі, як вам ідея буде одна? Я її запощу в себе в телеграм-каналі. Щоб її подивитися, треба підписатися. Добре. Почнемо з тої машини. Тому всім вам перегляду прям прекрасного. Зараз. Продовжуємо. Ну, так, солоденько проскочимо. Ай. Я буду, напевно, давати всім машинам по два життя. Тому що одне то буде замало, три то буде вже забагато і мало машин у відео поміститься. Так що це буде золота серединка. І... Ай. Ладно. Нажимаем абандон. І міняємо машину. Добре. Дай нам щось таке інтересне, якусь машину. Ні, ну тільки не то. Я ще розумію, там якщо адекватна якась там машина, то окей. Ну отаке, то точно. Та машина не факт, що розженеться. Так. Я надіюсь, що нам щось так довго підгружає, щось інтересне вибирає. Гра щось вибрати не може, що. Ну, в принципі, нічого казати не буду. Ой, ні-ні-ні, то не то. Класичний побіг. Ну, в принципі, плюс-мінус адекватний. Легендарний бусик. Мені здається, що всі його бачили. Всі його знають. Ну, можна сказати, легенду доріг наших. Фіга він піднявся, що там за мотор стоїть. Правда, з дверми задніми не вгадав щось.
Так. Ну тут стопудово не буде стояти ні один блокпост. У мене швидкість замало. Заходимо дрифтом. Добре, давай. Сюди легенько. Стоп, що з машиною? Я предлагаю полями попробувати втекти. Я надіюсь, я втечу. Бо мене минуле відео нічого не навчило. Щось з того. Легенько проскочу між тими двома машинами. Він думає, що до нього спиняюсь, походу. А фігушку тобі з маком. Я буду летіти максимально швидко, скільки я зможу. Так. Бляха! Виліз звідкись. Можна, в принципі, попробувати по прямим дорогам їхати. У мене є одна ідея, але вона раз... Ні, не відкривається, странно. Навіть то відкривається. І закривається, надіюсь. Так. О! Мені треба, щоб мене ще раз вбив він. Блін. Ну а одна дверка теж непогано. Просто я не міг відкрити, а так буде набагато краще з ними дивитися. Тут даємо трохи газу. Включаємо спорт режим. І того боком даємо. Такс. <clears throat> Не зміг. Ладно, вибираємо інакшу машину. Так, нам треба якусь таку бажану купешку або седан. Може, там якийсь масло. Та ні, в мене нема надуву на таке. Тому я хочу щось поінтересніше. Ну, чисто в теорії. Чисто в теорії. Ладно, я не буду таким ризикувати. Тому... О, зловіщий Мірамар. Такс. Значить, мені треба просто... Ну, по ґрунтовці я навіть не надіюсь. По ґрунтовці то більше є джіп такий. Але швидкий джіп там. Там є спеціальні вроді баги.
Даємо тапочок в пол. Ну, поки ми від них відриваємося. Але то недовго, то до першого повороту. Зараз вони тут заспавняться. Ого. А, мене швидкості не хватить просто. Ну ладно, я зря швидкість, напевно, скинув. Добре, давай. Ну, тапок в пол даю. Пробуксовка. І тапок в пол. Спойлер. Антикрило таке у нас буде. На той раз я швидкість не скидаю і наоборот перестроюсь на ту сторону. Потім сюди і бем! Получаю повреждение двигателя. Тому мені треба щось адекватне. Мені бажано якусь за повнопривідну купешку. Ні. Я розумію все, але отаке ні. То вже для мене занадто жорстоко. Ото я вже розумію. Кар. Кар-кар. Чекаємо за воно запусти нам. Ев, то не чесно. Ну, тоді ви самі винуваті. Зараз тут вискакую. Та нічого страшного, то, в принципі, American машина. Так що ми можемо взагалі нічого не боятися навіть. Та машина готова на все. Вона може обігнати танк, вона може. Ну, обігнати танк, в принципі, люба машина може, окрім там є той пігуемобіль. Вона може проїхати в дощ, в грозу, в воду. Вона може розлупашити дві машини, вона може їхати без одного переднього кола. Чисто через те, що американська машина. І вона вже сотку їде. Підбере? Ай, не встигла. Вона їде через вогонь і воду. Але їй без різниці. Вона буде черкати дном. Але вона затащить цю потужність.
Ну вже вона не поїде, бо там вже прям удар в двіжок був, я думаю. Так. Але коробка, до речі, вийшла, інтересний факт. Так, щоб ви знали собі. Стоп, я що? Ні, я від них не втечу. Ладно, у нас є ще одна спроба. І на той раз, якщо в мене буде два кола, в мене шансів більше. Вони зараз мене взагалі не дожнуть, навіть, мені здається. Але спереді буде стопудово блокпост якийсь. Блокпост? Блокпост. Я трошки менше даю газку. Знов коло влупив. Якби не карданний вал, чесно кажучи, я вже давно заїхав би. Ну, машина є машина. Ще я надіюсь на робот-пилосос. Xiaomi. В нього є во. Ото я розумію машина, щоб втікти прям. Якась машина людини, яка не виплатила іпотеку і в неї дві дитини вдома. Щось такий мужик з пузом пивним. У нас, я вам не знаю, що ставлю, але вона передній привід стопила. Вона передній привід. Бачите, я керую, і машина зразу, типа, в ту сторону йде. Бо якщо, я не знаю, як коротше вам пояснити. То дуже сильно ясно вже. Во! Навіть протектор. Вони стерся. Даємо газку сюди. В неї передній привід був. Назвемо ту машину Калькуляторович. Знаєте, її в кредит взяв. Основне, щоб не Жигулі все. Давайте кожній машині будемо давати якусь кличку. Хто буде Калькуляторович? Так, Калькуляторович поки нормально їде. Ну, Калькуляторович заробив жорстко вивозити. Він в соло втікає від там, я не знаю, мені здається, машин 10.
Влупив машину, заднє коло вже пішло боком. Але він їде. Ну, і скільки я знаю, якщо мені пам'ять не зраджує, то у нас ще є одна спроба. Добре, калькулятор буде віляти, коротше. Бо якщо б то був би задній привід, він б вже давно на столбі був. Ну, хоча ще зразу втікає від того. Може пробувати втікти від них. Давай, давай, калькуляторович. Вижми все з своєї машинки. Я десь тут сховаюся. В машину свою. Де б я міг би сховатися? Там. Ні, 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 давай, тільки не то, тільки не то. Давай, скоро, скоро. Калькуляторович був великий потенціал. Я втечу від них, я втечу. Калькуляторович свою машину не здасть. Мені радше на металолом здасть, ніж на штрафстоянку. Давай, калькуляторович, давай. Давай. Ам-ням-ням, дерево. Ну, калькуляторовичу не повезло. Мені його искренне жаль. Но що поробиш? Добре, давайте наступну машинку. Чекайте, щоб відео довго не було. Ну, в принципі, ж думаю, машинки хватить. Ще одної. Ну, ладно, у нього таки буде кличка Xiaomi. Попробуємо. Що не що, але можна попробувати. Мені просто інтересно, як буде виглядати, що пилосос буде втікати і... Давай, з буксом пішов. Але 6 тисяч, але 8 тисяч оборотів. На. 10. Я надіюсь, я тут вміщусь в них. Легенько їдемо. Мені здається, він втече легко. Ладно, давайте спробуємо їх всіх обманути тут. Ай. Давай так легенько втечемо. Сюди заїжджаємо.
Він сюди і я сюди. Коротше, Xiaomi приїхала. І к Xiaomi їхати не хочу щось. Тому заново. Добре. Я включу звук роботи пилососа. Так. Давай. Протормажуємо. Що за барибухи вилізли? Ладно. Restart mission. Ну, закривайся вже. Беремо якусь машину інакшу. Що тут у нас може бути? Ні, зразу ні. Точно ні. Для мене базовий мінімум в зйомках, щоб то не був бусик і BMW якесь. Ну, максимум BMW, яку б я взяв би, то є 92 або є 39. Є 60 ще ладно там. І то воно вже дуже сильно зафоршено. Кьонісек. Ну, Кьонісек я не буду брати, напевно. Він же майже всіх моїх відео появлявся. Треба щось таке інакше. Була. Текс. Що у нас тут? О! То не буде. Яке б йому ім'я дати? То калькуляторович. Він у нас буде. Навіть не знаю, яке б йому ім'я придумати таке. Мені здається, якщо я до кінця відео не придумаю, то буде ваш челендж у коментарях. Тому ладно, давайте розпочнемо, може, ход відео придумаю. Так, добре. Він втікає поки. Ну, машина дозволяє нам. Фігася на ходу ще й. Оу. Що за фігня? Типа, гра лагнула.
У нас бімка закрилась. Тому я йому навіть ім'я встиг придумати. Тому я наступне відео скажу. А поки можете ви придумати. Якщо вам є якась ідея, яку можете мені подати, я буду запросто і готовий прийняти там. Якщо вам мені сподобається, до речі, то перший якраз. Там, щоб не було якесь дуже сильно тяжко вимовляємо ім'я. Добре. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па.